Доброго дня! Ми приїхали у Ковель.
Сьогодні ми вам покажемо таємну сторону ковельського паровоза.
З цього боку ми ще вам цей паровоз не показували. Ми ще одного разу приїхали в Ковель, бачите, там от є табличка. Оцей потяг. Ось такі великі колеса його. Ось вид на ковельський базарчик. Ось показано, що він був, їздив на Львівській залізниці. Колеса. Ось вагончик з вуглем. І ось його бортовий номер СУ двісті п'ятдесят три двадцять п'ять.
Ось такі гарні сходи до потяга.
До зустрічі в наступних відео.
Не забудьте поставити лайк та підписатись, адже ми старалися та приїхали дуже далеко у Ковель.
Ось гарний базарчик у Ковелі. Тут ви можете придбати горіхи, картоплю, овочі, фрукти гарної якості по гарним цінам.